В зеленому лісі жив зайчик на ім'я Тупчик. Йому було трохи сумно, бо не було чим зайнятися.
Ох, як хочеться справжньої пригоди.
Зітхнув зайчик. Аж раптом серед високої трави він побачив щось яскраве. То був маленький барабан. Він сяяв усіма кольорами веселки.
Барабанчик! Справжній барабанчик!
Тупчик обережно взяв його у лапки. Він підняв маленьку паличку, що лежала поруч. Тільки-но він торкнувся барабана,
Тук, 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 тук.
як диво сталося. Квіти на галявині почали тихенько хитатися, ніби танцювали. Тупчик засміявся і вдарив гучніше.
Бум-бум, бум-бум.
Навіть гілки на деревах затріпотіли, ніби аплодували чарівній музиці. В цей час лісом йшла лисичка руда. Вона була дуже сердита, бо не знайшла жодної смачної ягоди. Вона насупила брови і бурчала щось собі під ніс. Але, почувши веселощі,
Тук, бум-бум, тук, бум, тук.
вона зупинилася. Тупчик грав так радісно, що ноги рудої самі почали пританцьовувати.
Стрип, скіп, туп, лясь.
Лисичка вже не могла зупинитися. Вона почала кружляти навколо зайчика, забувши про всі свої прикрощі.
Грай, зайчику, грай. Це найвеселіша музика в світі.
Вигукнула руда, танцюючи навколо Тупчика. А він грав, а лисичка танцювала. І вони стали найкращими друзями. Чарівний барабанчик навчив їх, коли ти ділишся радістю, її стає вдвічі більше. І відтоді ліс був наповнений музикою та сміхом.